Привіт! З вами Марина Пташник, і в цьому першому відео ми з вами поговоримо про мету і завдання досліджень. І чому я, як маркетолог, не змогла сказати клієнту, чи відкривати йому ресторан після глибинних інтерв'ю. Можна нескінченно довго дивитися, як горить вогонь, тече вода, і як безліч компаній світу проводять одне дослідження за іншим, витрачаючи тисячі, сотні тисяч і мільйони доларів кожного року для того, щоб отримати гарантії. Бізнес просить дати точне підтвердження, що ресторан з такою концепцією, відкритий на цій вулиці, швидко окупиться, а за рік буде продаватися як франшиза по всьому світу. Що цей додаток вистрілить і за пару років вийде на IPO, що ми знайшли блакитний океан, а не просто нікому не потрібний продукт. Бізнес просить: покажіть нам непохитність наших позицій, покажіть нам нескінченну цінність, покажіть нам безмежну любов клієнтів до нас. І за це ми готові вам платити великі суми коштів. Але в цьому криється головна проблема. Знати свого користувача – класно, бачити зміни на ринку – корисно. Але дослідження, як сказав креативний директор і засновник Аріба Макс Бурцев, це не магічна куля, яка показує майбутнє, а скоріше фотографія, розуміння миті. Візьміть камеру, станьте в центрі міста і зробіть кілька фото навколо себе, щоб мати фото 360, коли складете ці фотографії разом. Коли ви повернетесь в початкову точку, там вже щось зміниться. Будуть інші люди, перед вами зупиниться не червоне авто, а синє, а те авто, яке було збоку, поїде. Заїдьте в ліс, який наче фундаментальний і незмінний віками. Але і тут все змінюється. Влітку ліс зелений, восени жовтий, взимку білий. Може бути сонце, а за хвилину піти дощ. Може вдарити блискавка і впасти дерево. Так і дослідження. Вони відкривають карту, але не дають гарантії. Чим більше досліджень, тим менше в нас залишається сліпих зон. Але відкрити всю карту в будь-якому випадку не вийде, тому що до моменту, як ви відкриєте останню зону, карта зміниться. Розуміння цього вкрай важливе, оскільки тут криється найбільше непорозумінь між замовником дослідження і виконавцем. Тому, коли ви тільки задумуєте проводити дослідження, дайте собі відповідь на три запитання. Яке рішення хоче прийняти бізнес? Чим можна допомогти дослідженням? Або що реально ми можемо дізнатись протягом глибинного інтерв'ю? І третє, які твердження та припущення ми хочемо перевірити в ході дослідження? Розкажу на прикладі, як це працює. Уявіть, що до вас приходить молодий, а може й не дуже молодий, але точно дуже амбітний підприємець, який приймає рішення про відкриття нового закладу. Назвемо його Андрій. Андрій знайшов класне місце, але сумнівається, що це місце йому підходить. Він звертається до спеціаліста, щоб той провів якесь дослідження і вияснив, як швидко окупиться цей ресторан в цьому місці. Відкривати чи не відкривати. І ще наш Андрій не може зрозуміти, який краще взяти формат. Бранчі і обіди в будні, сімейні посиденьки на вихідних чи вечірнє просекко для подруг і крафтове пиво для друзів.
Що ж є в того Андрія, запитаєте ви? В нього є піч і рецептура, і тепер він не знає, як з тим бути. Чим Андрію може допомогти глибинне інтерв'ю? Ми не можемо дізнатись, чи окупиться цей ресторан, просто опитуючи потенційних гостей. Мало даних. Потрібно дивитись ринок, тренди, бізнес-модель, фінансову модель, людинопотік в тому регіоні. І ми згадуємо, що ми не пророки, і в нас немає магічного шару. Ми показуємо фотографії, і на такій фотографії ми можемо зафіксувати, хто і як харчується в тому регіоні, який середній чек, як часто гості відвідують заклади, як часто беруть доставку, а як часто харчуються вдома. Які є культурні упередження? Це дуже допоможе з форматом. Які у людей критерії вибору закладів харчування? З ким вони відвідують ресторани, з якою метою, чи є там туристи, як вони себе поводять, що хочуть їсти. Ми можемо навіть стати і порахувати людинопотік в тому місці, хоча то вже й не глибинні інтерв'ю. Тобто ми знатимемо, які люди в тому районі можуть відвідувати ресторан, скільки приблизно залишати за раз і що приблизно замовляти найчастіше. Отже, в даному кейсі бізнес-рішення – це відкривати ресторан в цьому районі чи ні. А дослідницьке рішення – зрозуміти, які потреби в закладах харчування є в тому районі у людей. Бізнесу потрібно не саме дослідження, а рішення, яке буде прийнято. Тому все в дослідженні має підпорядковуватись тому, чи допомагає це прийняти рішення, чи ні. Коли зрозуміла мета бізнесу і задача дослідження, треба перевірити, а чи правда інтерв'ю тут підійде. Коли не варто проводити глибинні інтерв'ю? Перше, коли можна просто зробити АБ-тест. Коли можна побачити відповідь в CRM-системі. Коли у вас менше 2 тижнів на проведення, або вам потрібно підтвердити той чи інший факт кількісно. Коли ж проводити глибинні інтерв'ю? Коли треба розробити новий продукт, коли треба зробити редизайн або півот продукту, пояснити дані аналітики, наприклад. Коли хочемо зрозуміти досвід взаємодії користувачів з продуктом, вияснити, які є болі, які є вау-моменти, і сформувати аргументи для керівництва. Іноді навіть для того, щоб викликати емпатію у команди до споживачів. Глибинне інтерв'ю – це спосіб збору даних, який допомагає бізнесу прояснити ситуацію, щоб він прийняв певне рішення. Найбільш цінне глибинне інтерв'ю тоді, коли ми збираємо досвід людей. В досвіді найбільше правди, в точках зору найбільше брехні. Про те, чому люди брешуть і як ми їм тому допомагаємо, буде наступне відео.